5 років. 5 років ми спостерігаємо. І що ми бачимо? Нове покоління, яке бачить світ тільки через екран?
Вони навіть у догонялки не грають, а у хованки тільки онлайн.
Реальний світ для них лише фон для селфі.
Настав час. Час діяти. Потрібно щось робити, щоб реальний світ їм був цікавішим, аніж гаджети.
Але як їх змусити відкласти телефони?
У мене є ідея.
Ой, знову батарейка сідає.
В мене теж майже розрядився.
І в мене теж розрядився.
Дивись, там хтось щось повісив.
Пройди квест і виграй приз.
Та ну, черговий спам якийсь.
А може спробуємо? Все одно нічого не робимо.
Що таке? Мій телефон здох.
І мій також. І мій.
Yes! Пішли. Ну ось, приїхали.
Ласкаво просимо до квесту. Ваше перше завдання – знайти фортецю. Там біля старовинної гармати знайдете наступний QR-код.
А як же ж ми пройдемо квест без телефонів?
Так в мене ж працює, я буду нашим навігатором. Так, навігатор показує, що зараз направо, потім прямо і потім наліво. Ще трішки.
Ура!
Так, ми пройдемо.
Ми вже півгодини йдемо. Де ця фортеця?
Та ще трохи.
Дивно, навігатор показує, що нам саме сюди.
Дай подивлюсь.
Ні.
Саша, дай подивитися.
Ладно.
Саша, ти впевнений, що це саме ця вулиця?
Саша, ти куди нас завів?
Я краще прийшов додому зарядив.
А що я? Це інтернет висне. Чи навігатор? Це не моя вина.
Да, звісно, інтернет лагає.
Я хочу додому.
Пити додому.
Може, тут є щось, що схоже на фортецю?
Та й Саша без інтернету як риба без велосипеда.
Угу.
Народ, я бачу будівництво.
О, дивися, там якісь діти до нас ідуть.
Так пішли подивимось, тут заборонена територія.
Стоп! Далі проходу немає. Тут небезпечно.
Ми шукаємо фортецю.
Фортеця? Та тут тільки зараз яма для фундаменту.
Ми шукаємо QR-код.
QR-код? Може, подивишся десь у бетонозмішувачі?
Я так і знала, що нічого не вийде. Це все якийсь обман.
Вибачте, ми, мабуть, не туди потрапили, але можете підсказати дорогу до неї?
На попередньому перехресті треба було повернути. Тому повертайтеся собі назад, шукайте там кам'яну арку, а за нею вже там і фортеця.
Добре, дякую.
Бувайте здорові!
Ура! Фортеця! Пішли шукати QR-код! Ура! Ой, стара гармата! Я перша піду! Знайшла!
Наступне завдання. Знайдіть будівлю старої школи на вулиці Шевченка, 15. Там знайдете наступну підказку.
Пішли! Пішли!
Знову кудись пішли.
Да. Так, навігатор показує, що ми на місці.
Що ви, дітки, тут шукаєте?
А ми шукаємо ось таку будівлю. Школа на Шевченка, 15.
Так. Ось вона.
Але ж вона зруйнована. Як там може бути підказка?
Ну, з однієї сторони зруйнована, з іншої все чудово. Не хвилюйтесь.
Ну то йдімо.
Дякую.
Так, ми на місці. Давайте ви підете всередину подивитися, а ми тут будемо шукати.
Добре,
Я пішла.
Доброго дня! Може, я вам чимось допомогти? Ви на екзамен?
Ми шукаємо підказку.
Екзамени без підказок.
Та ні, ми екзамен не здаємо.
Якщо ви не здаєте екзамен, то навіщо ви сюди прийшли?
Ми шукаємо код, щоб пройти квест.
А, НМТ це ще той квест. А ви знаєте, що НМТ пишуть багато людей кожного року? Кожен рік одинадцятикласники реєструються. У мене є багато документів, я зараз вам покажу. Чекайте, чекайте. Оцей документ у мене. Це є, дивіться, що це є. І ці втекли. Які ці діти нестійкі.
Знайдіть історичне місто у парку. Там чекає ваш приз. Нічого не бачу. Чи то автобус, чи то тролейбус нам треба. Це як гра в рулетку.
Та досить уже бігати, ще й під машину попадеш.
Дивіться, там наш автобус, ходімо. Швидше, швидше.
Пішли спитаємо. Це наш автобус.
Зупиніть, там наші друзі не встигли. Стоп, а де всі? Це що, наші поїхали? І що тепер робити?
Що робити, що робити? В парк іти.
Як ж ми туди дістанемося, якщо вони поїхали в парк?
Я знаю коротку дорогу.
Щось пішло не за планом.
Угу. Ай, пішли, самі розберуться.
А ми їдемо в правильну сторону, щось навколо дуже лісисто.
Хто хотів до парку?
Швидко, там наша зупинка, виходь.
Ми його проїхали.
Нічого, ми просто повернемось назад, виходимо.
Де це ми? Зараз подивимось.
Що це за місце? Тут же немає жодної машини.
Нічого не розумію.
Ми просто повернемося назад. Ага.
Та заспокойся, тут головне зібратися і йти до парку.
А, йдем за нею.
Дивись, там дівчинка.
Та яка дівчинка, пішли?
Що таке? Мій телефон сідає. Навігатор показує якісь дивні речі.
Давайте викличемо таксі.
Яке таксі? Ти з дубу рухнула? Саша, де ми?
Навігатор показує, що ми в Молдові?
Напевно, через реби блокують сигнал.
Злазь вже! Нам треба щось придумати.
І де вони так довго? І що, автобус наш Молдову повіз?
Я не знаю.
Ага, або до лісу. В трьох соснах два.
Та годі вам, це не смішно.
Отже, вляпалися. Сподіваюся, ще знайдуться.
Саша, скільки ще йти? Навігатор показує, що нам йти ще 3 дня?
Ми що, до Австралії будемо йти? Все, я помираю, залиште мене тут.
Що ви стали? Вибачте, а ще до парку далеко?
Парк? Я ніколи не чула про парк. Це місце, де ховаються лісові духи. Рекомендую вам тут не залишатися на ніч.
Куди вона поділась? А може, це був привид?
Або ми всі спимо, і це сон.
Досить! Що буде, то буде. Ідемо далі.
Нарешті! Наші друзі!
Як добре, що ви живі. Ми думали, що вас з'їли ведмеді.
А знаєте що? Ми шукали історичний міст.
І не знайшли. Та й не треба. Я так втомився, що готовий стоячи спати. Треба знайти цей клятий міст. А то що, ми даремно ходили цілий день?
А ви не знаєте, де тут історичний міст?
Так, він ось там.
Вибачте, а ви не знаєте, де цей історичний міст?
Перший раз про таке чую. Але щось здається, ніби десь от там.
Там?
Там, там.
Добре, дякую. О, вибачте, а ви не знаєте, де ось цей міст?
Так. Воно ось там.
Там?
Так.
Ну добре, дякую.
Досить, кожен показує в різну сторону. Я сідаю тут, а мене з місця не зрушить.
Я також. Я також.
Та ви що, іздіваєтесь?
Та пішли.
Взагалі-то це ти нас завів непонятно де.
Я? Дивіться, що там? Вітаємо, квестери! Ви пройшли наш квест.
Ви провели цілий день разом, без гаджетів.
Допомагали одне одному і не здавалися.
Ваш справжній приз – це дружба і пригоди, які ви пережили разом.
І все?
Це те, заради чого ми ходили. А хто хоче мій приз? Я.